Гетьмане, гетьмане, якби то ви встали, встали, подивились на той Чигирин. Що ви будували, де ви панували? Заплакали б тяжко, бо ви б не пізнали козацької слави убогих руїн. Згадаєш, заплачеш. Ну, хоч глянем на Чигирин, колись то козачий. Із-за лісу, з-за туману місяць випливає, червоніє круглолиций, горить, а не сяє, неначе зна, що не треба людям його світу, що пожари Україну нагріють, освітять. І смерклося, а у Чигирині, як у домовині. Сумно, сумно, отак було по всій Україні проти ночі Маковія. У темному гаю, у зеленій діброві, на припоні коні отаву скубуть, осідлані коні, вороні, готові. Куди то поїдуть? Кого повезуть? Он кого, дивіться, лягли по долині, неначе побиті, ні слова не чуть. Ото гайдамаки, на ґвалт України орли прилетіли, вони рознесуть ляхам, жидам кару за кров і пожари, пеклом гайдамаки ляхам отдадуть. Задзвонили в усі дзвони по всій Україні, закричали гайдамаки: гине шляхта, гине, гине шляхта, погуляєм та хмару нагрієм. Зайнялась Смілянщина, хмара червоніє, а найперша Медведівка небо нагріває, горить Сміла, Смілянщина кров'ю підпливає, горить Корсунь, горить Канів, Чигирин, Черкаси, темним шляхом запалало, і кров полилася аж у Волинь. По Поліссі Гонта бенкетує, а Залізняк у Смілянщині домаху гартує, а в Черкасах, де Ярема пробує свячений. Добре, добре, хлопці, мордуйте скажених! Добре, хлопці! На базарі Залізняк гукає. Кругом пекло, гайдамаки по пеклу гуляють. А Ярема страшно й глянуть, по три, по чотири так і кладе. Добре, сину, матері їх хиря, мордуй, мордуй, в раю будеш або есаулом. Добре, сину, ну те, діти.
І діти майнули по горищах, по коморах, по ляхах усюди. Всіх уклали, все забрали. Тепер, хлопці, буде. Улиці, базари крились трупом, плили кров'ю. Замучені руки розв'язались. І кров за кров, і муки за муки. Болить серце, як згадаєш, старих слов'ян діти впились кров'ю. А хто винен? Ксьондзи, єзуїти. От таке то було лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Чигирине, Чигирине, все на світі лине, і святая твоя слава, як пилина, лине. За вітрами холодними в хмарах пропадає, над землею летять літа, Дніпро висихає, розсипаються могили, високі могили. За що ж боролися ми з ляхами? За що ж ми різались з ордами? За що ж скородили списами московські ребра? Засівали і рудою поливали, і списами скородили. Що ж вродилося на ниві? Уродилась рута, рута, волі нашої отрута. Гайдамаки не воины, разбойники, воры, пятно в нашей истории? Брешеш, людоморе! За святую правду, волю разбойник не стане, не розкує заковані у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розірве живе серце за свою країну.